Брати і сестри, я також вас вітаю з цією подією. Христос народився. Я думаю, що сьогодні багато людей це легше сказати ці слова, що Христос народився. Але ми знаємо в Слові Божому, коли, можливо, важче сказати «Христос між нами», або важче ще сказати «Христос мені народився», а потім що важче сказати? Що Христос мені живе. Скільки людей було, яких я зустрічав, які казали, були в ганебному стані такому, і мучились, страждали, казали, ну я ж пам'ятаю, ну я ж пам'ятаю, ну я ж народився, був мені Дух Святий, було, а що сьогодні? Тому як важливо нам акцентувати увагу, як народження Ісуса Христа, Його земному прихід Його в світ, і як народження Йому або прийняття Його в своєму серці, і як Він сьогодні, чи живе Він сьогодні в нас. Я прочитаю текст, брати і сестри, з самого початку да, Нового Заповіту, Євангелія від Матвія, з першого розділу, з вісімнадцятого вірша. Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все це стало, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній. І прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, і він дав йому імення Ісус. Брати і сестри, текст дуже знайомий для тих, хто читає Слово Боже. І ми прочитали про те, що перш чим Йосип з Марією зійшовся, Йосип зрозумів або виявилося, що вона має в утробі, да? Марія. І він був написано муж який?
Праведний, да, муж побожний, і згідно закону малося що зробити з Марією? Оголосити, побити камінням, да, як раніше робили в Ізраїлі. Але був ще один варіант, який? Тайком, таємно відпустити її. Е, я думаю, він міг задавати Марії питання, Марія могла щось пояснювати йому. Е, але важко було, да, щось вмістити, зрозуміти. Інколи ми думаємо, що або бачимо, що хтось винуватий проти нас, ми якісь претензії виявляємо, але е, людина не кається, людина не визнає себе винною. В даному випадку, як було, і так буває. І що нам треба тоді зробити, брати і сестри? Нам треба, напевно, щоб ангел у сні явився і сказав, треба прийняти, да? А що ще зробити? Або треба, як Йосип сказав в серці своєму, відпустити. Відпустити, передати в руки Божі. Відпустити, виняти серце, не тримати, не мати нічого, тому що відпусти. Так починив Йосип, зробив Йосип. Але хотів зробити раніше. Але коли ангел явився йому ві сні, цікаво, що він сказав, як він звернувся до нього. Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Брати і сестри, ми подібні чули слова, коли ангели з'явилися пастухам, да, при народженні Ісуса Христа. І там теж звучали слова «не бійся». Ми іще, мабуть, не один раз читаємо, коли ангел являється Захарію, коли він при жертівнику був. І він в такому страхі, да, він затривожився. І ангел йому каже: не бійся. Навіть Марії, коли з'явився, написано, затривожилась вона, коли слова пролунали, вона більш словам стривожилась. Можливо, навіть більше трошечки вона потім стривожилась. Це вже більш схоже, мабуть, буде до Йосипа, коли сказано їй було, а як же я, коли я мужа не знаю, да? Як я можу народити, як я можу зачати? І от тут слова були інші. Не бійся, чого не бійся? Йосип, не бійся згрішить. Так, брати і сестри? Не бійся, ти не згрішиш. Що ти приймеш Марію. Не буде гріха на тобі. Якраз і сказано, що дивись, Йосипу, не бійся прийняти Марію. Да, таку, яка вона є, дружину твою.
Бо в ній то від Духа Святого. Знаєте, я згадав паралельне місце, коли Петро в свій час був, пам'ятаєте, в Симона, теж і захотів їсти, пішов помолитися, поки йому готували, і потім він побачив посудину, яка з неба, да, е, теж опускалася, опускалася тричі. І в тій посудині, ми знаємо, було дуже багато різних е, таких, написано, четвероногих, земних, небесних, різних гадин, і от птахів. І слово звучало, да, до Петра: «Встань, заколи і їж». І Петро відповідав кожного разу які слова? Жодного разу, да, не, не згрішу, ніколи такого не робив. Да? От для нього це здавалося таким, бо так було згідно старого заповіту. Але Господь сказав, те, що я очистив, не вважай нечистим. І далі написано цікаво, він думав над цим, і тут прийшли три чоловіка, і він Духа Святого йому було сказано, не сумнівайся, Петро, прийми їх. І написано, Петро гостинно що зробив? Прийняв їх. Брати і сестри, як важливо прийняти те, що від Бога. Як важливо прийняти те, що від Духа Святого, щоб не боятися. Як люди сьогодні бояться, проповідуєш, люди бояться, що ж станеться, як я прийму, що станеться, як я увірую, що станеться, як я покаюсь. Не бійся, прийми. Це від Духа Святого. І от цікаво, брати і сестри, що сказано після цього, що от сон відбувся, да, брати і сестри, він, йому було сказано пророцтво, і Йосип прокинувся і зробив, як звелів йому ангел Господній. І він, написано, прийняв дружину свою. Він прийняв дружину свою, але, брати, сестри, коли він її прийняв, він все зробив, що йому ангел сказав. От в цей момент, коли прокинувся, прийняв, але далі треба було ще щось зробити. Останній вірш, який я сьогодні зачитав. Уже коли він прийняв, коли вона зачала, коли вона була вагітна, а от коли уже вона народила, то йому було сказано, назвеш йому ім'я яке? Ісус. Дуже важливо. І він дав йому ім'я Ісус. Ісус мався дати батько. Так було сказано ангелом. І він дав йому це ім'я коли, брати і сестри? Навіть не тоді, коли він народився буквально, а коли ми читаємо.
Уже євангеліст Лука записав в другому розділі двадцять першим віршом: коли ж виповнилось вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше ніж він в утробі навіть зачався. Да, брати і сестри? І от як важливо нам зрозуміти, звернути увагу на це, що ім'я Ісус, яке дано йому було ще до народження і потім при народженні, уже при обрізанні, як було це правило, давалось в ізраїльському народі, йому дано ім'я Ісус, що означає Спаситель. Цікаво, що тут було сказано, що ім'я йому буде Іммануїл, що означає «з нами Бог». І тут говориться про це і перед цим, що Ісусом Христом, народження Ісуса Христа, тобто його названо буде Христос, тобто помазанець на грецькому, на єврейський або гебрайський це буде Месія, званий Христос. І Еммануїл, що означає «з нами Бог». Цікаво, е, діти, а ну скажіть, будь ласка, а які великі люди, які жили тоді, визнали Ісуса за царя? Хто визнав Ісуса за царя? Знати таких великих людей того часу. Брати і сестри, цар Ірод визнав Ісуса за царя? Якби не визнав, то не послав би воїнів, які що? Повбивали всіх немовлят. Дуже злякався, бо визнав. І ще й навіть сказав мудрецям, які називаються в інших перекладах, теж були хто вони? Царі із Сходу, які прийшли. І вони прийшли, каже, схилитись перед ним, перед цим немовлям. Тому що він буде володіти всім, всіма народами. І от один із царів, такий Ірод був тоді великий, да? Який теж якби сказав, я ж не проти поклонитися. Але що? Він зрозумів, що це конкурент. Тобто він визнав його за царя. Але це не помогло йому.
Алло.
Це не дало йому ні прощення гріхів, ні спасіння, ніякої надії.
Да, що ти кажеш? Що ти кажеш?
А ще ми пам'ятаємо, хто також не проти був визнати Ісуса за царя.
Зараз вийду на вулицю, перезвоню. Я перезвоню, що вийду на вулицю.
І ще один великий начальник. Хто? Пілат, брати і сестри. А Пілат як поступив? Ти там цар юдейський, да, я знаю, і так далі. Христос сказав, влада моя не від цього світу. Але цікаво, коли надпис зробили, да? Надпис зробили, це є цар юдейський. Прийшли книжники фарисеї, священники, кажуть, ні, скажи, що це він так себе назвав. Це сказав, ні, хай так буде. І на трьох мовах було названо. Це цар юдейський. Брати і сестри, цей чоловік признав, але це не допомогло йому нічого.
Не допомогло йому. Він не зміг отримати ні прощення гріхів, ні надії на життя вічне. І отак, друзі, ми знаємо далі, що коли пішла вже проповідь євангельська, і в дії святих апостолів, коли вже е, перві апостоли, учні Ісуса Христа, проповідували е, спасіння, яке в Ісусі Христі, вони так і свідчили скрізь, вони свідчили перед Синедріоном. І вони говорили так, що ну от навіть хворий там був, да, на ноги, Петро заходить в ім'я Господа Ісуса Назарянина, да? В ім'я Ісуса Назарянина встань і ходи. Дивіться, іменем Ісуса Христа вони все робили, іменем Ісуса Спасителя. І далі свідчили, і немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, щоб спастися вони могли, крім Ісуса Христа. Дивіться, і, брати, сестри, і далі, і далі, і далі, якщо ми будемо листати е, впродовж дій святих апостолів, Господь являється Савлу, він питає, хто ти? Він, хто? Він відповідає і каже, я Ісус, якого ти переслідуєш. І далі він говорить уже Ананії, це посудина вибрана, він буде носити ім'я моє. Сказано вже за Савла, який стане Павлом, перед народами, царями, синами Ізраїля. Буде носити ім'я моє, ім'я Ісус, ім'я Спаситель. І навіть коли Ананія підійшов до Савла і сказав, ти знаєш, Господь Ісус саме з'явився мені, щоб я прийшов і поклав на тебе руки, щоб ти став зрячий. І от коли вже Петро навіть був серед поганів, проповідав серед Корнілію, то він так і сказав, що він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир, написано через Ісуса Христа, що Господь він написано усім. І так було сказано в'язничному сторожу, що мені робити, да, мужі браття? Написано, віруй в кого? В Господа Ісуса Христа, спасешся ти і спасеться дім твій. І от апостол Павло вже далі так і проповідував по всіх місцях, де він проходив. І ми читаємо послання до Римлян десятим розділом, дев'ятий, десятий вірш, тринадцятий, він сказав, коли вустами визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. І от, брати, сестри, Филип'янам він говорить такі слова, два вісім, він упокорив себе, бувши слухняний до смерті, смерті хресної. Тому Бог і повищив його, і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, Що перед Ісусовим ім'ям написано, вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен визнав, що Ісус то Господь, у славу Бога Отця. Брати і сестри, як важливо, щоб це, що сказано було останнє, щоб тут люди на землі могли це зробити дуже вчасно, щоб вони могли тут вклонитися, щоб вони могли прийняти Христа, який не тільки народився, який умер, воскрес і сьогодні перебуває по правиці Бога Отця, який є живим Словом, щоб прийняти, щоб Христос міг бути прийнятим і Він міг проживати, жити в кожному із нас. Як важливо тут схилитись, як важливо тут написано прославити Його святе ім'я. Тому що у вічності навіть сказано, вже всі прихиляться, всі небесній землі. Але там буде вже занадто пізно визнавати Його як Господа і Спасителя. На жаль, тільки тут, на землі, нам дається час для того, щоб ми прийняли вірою це, як це зробив Йосип, пізніше Марія і всі інші, про яких ми сьогодні згадуємо, про яких ми читаємо. І написано, щоб перед ним схилились і визнали, що Ісус то Господь у славу Бога Отця. І ми зараз схилимося на наші коліна і прославимо Його святе ім'я. Амінь. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за прихід Господа і Спасителя Ісуса Христа в цей світ. Дякую, що в свій час, це було в часі дві тисячі років назад, але для кожного з нас це все сталося для, в наш час, і для нас це все таке живе. І сьогодні ми все це, ті, хто повірили, ті, хто прийняли в своє серце, Твоє Слово, живе і діюче, Ти Духом Святим поселився, в нас написано, казавши разом з Отцем. Поможи надалі, Господи, щоб так жити, так от любити Слово Тебе, любити Тебе, любити народ Божий, щоб Ти міг і далі жити, щоб Ти міг приносити плід в моєму житті, в житті кожного з нас. Поможи ще багатьом людям, Господи, не сумніватися, але вірою прийняти Тебе, прийняти Тебе в своє серце, щоб Ти був для них Господом, Спасителем, щоб Ти міг дійсно дати надію на життя вічне. Поможи кожній людині схилитись тут перед величністю Твоєю, щоб бути разом з Тобою в вічності. Тобі за все хвала і подяка в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.